Пожежа сталася посеред білого дня, майже в центрі міста Коростень. Із-за великої кількості дзвінків, що надходили до пожежно-рятувальної частини, до місця події виїхали два відділення вогнеборців. Також були викликані інші аварійні служби. На момент прибуття вогнеборців за зовнішніми ознаками полум'ям було охоплено веранду та кімнату житлового будинку.
По прибутті до місця виклику, це була денний час, пожежа ще не була запущена. Да. Але вже, вже вогонь почав розповсюджуватись по покрівлі на сусідній, ну, сусідній житловий будинок. На гасіння пожежі було подано, завдяки злагодженій дії караулу, було подано два стволи на гасіння, друге відділення встановлено на пожежний гідрант, що спростило гасіння пожежі. І пожежа була погашена в тому стані, в якому прибули на місце виклику.
Після проведення розвідки стало відомо, що в будинку можуть бути люди – власниця та її співмешканець. За допомогою висувної драбини рятувальники дісталися на дах будинку для локалізації пожежі зовні. Друге відділення приступило до пошуку постраждалих.
І ми коли прибули до останнього, до останньої кімнати, відкрили комнату, я відкрив, відкрив окна, заліз туди, де обнаружив співмешканка, ну, співмешкан, е, е, мужчину, е, сидів тут на полу, і жінка, яка лежала на кроваті. Ми їх, я, їх, я його взяв, цього мужчину, начальник караулу, ну, ми його евакували із кімнати. Потім я пішов до жінки, жінку підняв, теж передав через вікно.
Потерпілі ледве дихали, до того ж вони були добряче на підпитку. Їх негайно передали до рук медиків та госпіталізували до Коростенської міської лікарні. Чоловік отримав більш складні ушкодження.
Він поступив е, з опіками шкіри обличчя, е, верхніх і нижніх кінцівок. Е, Значить, в тяжкому стані. М, Був госпіталізований спершу в хірургію, потім переведений в реанімацію е, <clears throat> для подальшого лікування. Е, Він знаходився в шоці, з шока був виведений е, і е, скерований на лікування в опіковий центр Житомирської обласної лікарні вісімнадцятого числа.
Менше години знадобилося професіоналам, щоб приборкати вогонь, але наслідки невтішні. Більша частина оселі повністю знищена. Вдалий збіг обставин вже вкотре допоміг зберегти два життя.